Історія про те, як я вирішила розслабитися і почитати милу, романтичну, спокійну історію. Якщо вам не видно, то в мене, мабуть, сіпається око. Бо це ніхуя не було для розслаблення, блядь! Скажи, що присягаєшся. Огляд книжечки.
To my lover, I'd never lie. Swear be true, I swear I'll try in the end.
Я не знаю, як вкласти в коротко по сюжету так, щоб не спойлерити абсолютно все. Включно з моїм бомбіжом. Але ми спробуємо, але я не обіцяю. Значить, коротко по сюжету. У нас є головна героїня Аріана, яку ще коротко називають Арі, яка вже багато років закохана в найкращого друга свого брата. У них там своя міні-компанія, вона, її подружка, її брат, брат головної героїні, брат подружки і оцей чувачок, в якого вона закохана. І в них останнє літо перед коледжем, і вони весь серпень вирішили провести на пляжі, в своєму власному пляжному будиночку, де вони всією компанією, як старі добрі друзі, вирішили потусунькатися. Але відбуваються події, які трошечки впливають на головну героїню. І її початок коледжа вийшов не такий райдужний і такий класний, як вона сподівалася. І те, що сталося на тому пляжному будиночку, емоційно дуже глибоко в ній засіло. Знаєте, багато у кого бувають різні життєві події, які ми дуже довго відпускаємо. Дуже довго. І основний сюжет, який я би, може, так вклала в цю книжку, це те, як її процес відпускання впливає на будову її теперішнього і майбутнього, і як вона з цим всім буде розбиратися, і як вона з цим в цілому впорається. Хтось, хто читав, скаже, що тут ніхуя не такий сюжет, але я просто не знаю, як розказати це так, щоб ніхуя, блядь, не спойлерити, ну чесне слово, блядь. Тепер пройдемося по плюсам і мінусам. З плюсів, в першу чергу, вона дуже гарна, ця книжечка. Обкладинку залишили оригінальну, що мені дуже подобається, я люблю, коли зберігають оригінал. Мені подобається, що початки розділів оформлюються ось тут так от гарнесенько, з картиночками, з чорною сторіночкою. Я люблю, коли таке. Наступним плюсом це те, що все ж таки це мила і романтична історія. Якщо відкинути те, Що треба відкинути, так? Так. Вона дуже мила, вона дуже романтична. І що мені подобається, ця мила і романтична історія, вона доволі реалістична. Ми не кажемо за повороти подій, ми кажемо за побудову стосунків головних героїв. Тому що тут максимально все побутове: школа, навчання, друзів і так далі. І те, що відбувається в плані стосунків між героями, може відбуватися і в реальності, що доволі, можливо, для когось нудно читати, але все ж таки, ну, якщо ми ставимо якісь стандарти щодо стосунків, то тут хоча б, якщо ви будете на це спиратися, вони будуть більш реалістичні, ніж якщо ви спираєтесь на дарк-романи, бо з маскою в лісі за вас мало хто погониться. А тут шанси є. І це тут не є головним, на мою думку, але тут є гарячі сцени. Вони не настільки великі, не настільки піпець деталізовані, як в інших книжках, які я читаю. Але якщо відкинути тільки одну сцену, ті, хто читають, ті зрозуміють, про що я, то все інше нормально. Воно доповнює сюжет, воно доповнює стосунки, але насправді ти читаєш цю книжку не заради цього. Ну, взагалі було похуй. Тепер по мінусу. Хочу виділити всього два мінуси для цієї книжки. Перший. Що, сука, за турецький, блядь, серіал? Що за, блядь, сюжетні повороти і тропи, блядь, турецьких нахуй серіалів? Ви думаєте, я читаю книжки, так, заради цікавого сюжету, заради того, щоб іспитати свої нерви, блядь, і емоції. Але, блядь, ви колись дивилися турецькі серіали? Я їх дивилася, і я їх закинула не просто так. Тому що їх поворотні, блядь, події і сюжетні оці плотвісти, нахуй, вони просто викликають у мене такий ажіотаж емоцій, що це, блядь, піздець. Я коли дійшла до моменту, коли ось я відчуваю цю срань, я така, ну нет, ну нет, ну не може бути тут така хуйня. Може! Другим мінусом, можливо, суб'єктивним, можливо, ні. Я вважаю, що Чейза треба було бити по їбалу набагато частіше, ніж його били протягом всієї книжки.
Пройдемося по героям. Як головним, так і другорядним. Значить, щодо головної героїні. Я не можу сказати, що я емоційно до неї прониклася. Я прониклася до головного героя. Ну, це очевидно. Ми до нього ще дойдемо. Але, що мені подобається в головній героїні, вона, можливо, не така клішована сіра миша, знаєте, як роблять часто в книжках, але в неї є критичне мислення, у неї є сила відстояти свої емоції, те, що дійсно для неї важливо, і так далі. І те, що вона переживає емоційно, фізично і взагалі все по сюжету, окрім цих їбаних плот-твістів, доволі реалістично і приємно читати про те, що ти 100% або переживала в минулому, або переживаєш в майбутньому, або переживаєш прямо зараз. Ну, хто зна. І це, ну, доволі все ж таки прив'язує тебе в більшості, мені здається, до самого сюжету, тому що її переживання емоційні стосуються не тільки її, а людей, які з нею пов'язані. Але через це, ну, тобі хочеться, щоб вона не зробила помилок, які би могли би зробити ми, або зробили, або робимо прямо зараз, і так далі. Що, ну, дуже є позитивним плюсом в її сторону, на мою думку. Перейдемо до головного героя. Головний герой на ім'я Ноа, на мою думку, не вартує великих представлень, тому що він найздоровіший, найгрінфлежніший, найприємніший, найадекватніший, найгарніший, найсексуальніший чоловік з ось таким вайбом.
Where's the trophy? He just comes running over to me. Touchdown, call the amateurs and cut.
От, знаєте, можна читати різні книжки, можна ставити собі високі стандарти чоловіків і так далі. І потім страждати. А може і не страждати. Хто вас зна. Але якщо вам потрібні стандарти більш реалістичні, які, ну, я не знаю, чи є великий шанс знайти такого чоловіка, як Ноа, тому що зазвичай в ситуаціях, в яких опинилася головна героїня, він і ще один персонаж, ну, не так часто трапляється, тому що зазвичай в ролі людини, яку грав Ноа, опиняється той хлопець або дівчина, ну, з якої ти не будеш розглядати те, що відбувається в книжці. Але ми не будемо втрачати надію. Тому його поведінка максимально здорова, максимально реалістично адекватна, і я вважаю, що треба стремитися саме от до таких хлопців.
Він об'єднує собі абсолютно все. Але за що я одночасно його ненавиділа моментами і обожнювала. Тому що ненавидіть його майже неможливо, але є моменти, в яких в тобі пробуждається егоїстичний читач, такий: ну, блядь, нахуй ти це робиш? Забій хуй і просто їбаш вперед, і все, насрать. Але ні. Якщо ми психологічно розвинені люди, то ми звертаємо увагу все ж таки на його головну позитивну рису, це те, що він дійсно психологічно розвинений персонаж, і він настільки проявляє порозуміння до головної героїні, і взагалі просто вона може йому розказувати абсолютно все, що, як на мою суб'єктивну думку, коли ти розкажеш щось подібне хлопцю, ти будеш хвилюватися там про його думку, про засудження або ще щось. Ну, або нерозуміння в цілому просто ситуації. Ноа розумів абсолютно все, навіть не на початкових етапах їх спілкування. І є моменти, в яких, якщо ви ревнивий підліток, ну, мало ли, то ви не будете розуміти, чому Ноа в деяких ситуаціях приймає конкретні рішення. Але, на мою суб'єктивну думку, саме через це він особливий. Тому що мало хто спроможний так розширено дивитися на ситуацію і давати шанс що собі, що іншому, що дівчині. Це доволі цікавий experience. Я розумію, що цей experience був би болючий для, ну, двох персонажів із трьох, скажімо так. Але в цілому це правильна хода для побудови стосунків.
He's your first love. I intend to be your last. However long it takes.
Перейдемо до другорядних персонажів. Із основних другорядних персонажів я рахую це Брейді, це найкращий друг брата, і так само він ще й брат її найкращої подруги. Найкращу подругу головної героїні звати Кемерон. Є брат головної героїні Мейсон, є Чейз, його найкращий друг. Тут я не зможу сказати, що я дуже багато про них виділила, тому що вони не повністю розкриваються як особистості, і я підозрюю, що наступні дві частини з цієї трилогії, хоча ця книжка standalone, тобто тут закрита арка стосунків, але не закритий всесвіт. Тому наступні частини будуть про когось із них. Якщо я не помиляюсь, то частина Promise Me Not, вона йде про брата Аріани. І я навіть підозрюю, з ким у нього повинні бути мутки. Єдине, що я можу виділити, це Три фактори. Мейсон дійсно турботливий, overprotective брат, але моментами, ну, їбануть хочеться. Ну тому що, ну, перегибаєш, хлопчик. Ну, серйозно. Я не знаю. Можливо, це здорова поведінка, бо я не знаю, в мене нема братів, слава Богу. Але я би в таких ситуаціях, які опинилася Аріана, ну, блядь, пізділа би його. Ну, тому що я розумію, турбота, всі справи, але, ну, не завжди. Другий момент, який би я виділила, це щодо подруги Аріани Кемерон. Єдине, вона як подруга дійсно непогана, вона підтримуюча, розуміюча, бла-бла-бла. Але єдине, що мені не було зрозуміло, я не знаю, чи це поганий переклад зі сленгового діалогу англійською, чи це в цілому була така побудова їх спілкування, але в них була наче дружня токсичність між собою, і це не виглядало настільки погано, щоб прям засуджувати. Але я, мабуть, буду сторонницею того, що я не поділяю моменти дружбі, де одна подруга називає іншу шльондрочкою. Для мене це якось крінжово і трошечки абсурдно, ну тому що я не знаю. У мене не будуються так дружні стосунки. Я не кажу, що вони не будуються без приколів, але не на таких. Це мені було дуже незрозуміло. Якщо повертатися до Брейді, це теж брат Кемерон виходить, тут я про нього взагалі нічого сильно не виділила. Він майже не приймав участі. Там він згадувався, він щось казав, але чесно, похуй. Ще один другорядний персонаж – це Чейз. Чейз, для розуміння, це той хлопець, в якого закохана головна героїня. Ще для вашого розуміння, кожен раз, коли я бачила його ім'я, я слала його нахуй, читаючи цю книжку. Я не можу сказати, що він дуже хуйовий персонаж, знаєте, він не прям муділа-муділ, бо можна було б зробити набагато гірше. Але порівняно, коли читаєш про психологічно розвиненого хлопця, такий як Ноа, то Чейз, ну, не знаю, дуже неадекватно і нездорово виглядає і поводиться. І я розумію, з одного боку, почуття Чейза, а з іншого і не хочу розуміти. Бо що? Бо пішов нахуй. Тепер трошечки по сюжету без вагомих спойлерів. Як я вже сказала, я дуже сподівалася прочитати милу, класну, романтичну книжку.
І стосунки головних героїв, і сам сюжет доволі непогано починався. Можу сказати, що перші 100-130 сторінок були навіть нудними, тому що сюжет прям дуже повільно розвивався, що я думаю, господи, що тут повинно відбутися з такою швидкістю? Я потім пожалкувала про свої слова. Але потім вона почала розкачуватися. І це було приємно, романтично, дуже трепетно. І кожен раз, коли я читала, я така, блядь, все занадто охуєнно. Все настільки охуєнно. Ну не може бути так. Ну не може бути так, бо ми, блядь, знаємо, сука, про такі книжки. Я просто кайфувала від романтичних сцен. Але паралельно я здригалася, перевертаючи кожну, сука, блядь, сторінку. Бо перша причина, чому я вирішила взяти цю книжку, бо мені пообіцяли, що я буду страждати. І чомусь, коли я уявляла, що це романтична історія і бла-бла-бла, я буду страждати, ну, не від крінжа, і це було би слізливе, романтичне, миле таке страждання, де ти плачеш від того, наскільки в них все охуєнно. Ні.
Only love can hurt like this. Must have been a deadly kiss. Only love can hurt like this.
Ні. Я не скажу, що я ревела, коли дочитувала або читала, я більше матюкалася, я не знаю, мат-перемат через слово. Ну тому що, блядь, тому що plot twist, вибачте, турецького серіалу. Але, згадуючи і готуючись до цього відео, реветь мені чогось захотілося. Тому я вважаю, що цей plot twist залишив мені все ж таки травму. Я заради цього і читаю книжки. Але все ж таки, я розслабитися хотіла. Якщо трошечки детально вдивлятися в стосунки головних героїв, основне, я сказала, це романтично, все дуже мило, моментами гаряче, доволі психологічно здорово. Моментами ні, тому що хтось може не зрозуміти дії Ноа, хтось може не розуміти Аріану. Моментами я теж вважала, що вона, ну, робить хуйню. Але, мабуть, в більшості випадків хуйня, яка траплялася в їх стосунках, це заслуга не Аріани, це заслуга не Чейза, це заслуга не Ноа. Це заслуга Меган Бренді.
Просто, розумієте, читаючи якусь сцену, є дуже для таких сцен клішовані повороти подій. Настільки клішовані, що ви, мабуть, передивилися 100-500 мільйонів серіалів, дорам, турецьких серіалів, будь-чого, де ви це бачили. І коли я читаю, я така, ну ні, ну будь ласка, ну ні, ну, будь ласка, будь-що, ну це ж так. І воно стається. Але їх стосунки дійсно неймовірні і прекрасні. І ще я люблю, коли в книжках є назва, яка не описує багато про книжку, тобто не такий змістовний сенс, тому що є книжки, коли ти читаєш і розумієш, там, про що воно. Або просто якось загальна концепція якогось сюжету. А тут той випадок, коли сама назва зустрічається потім в діалогах. І це неймовірно прекрасно.
Say you swear. I swear. Tell me something. What do you want to know? Everything.
Мені насправді було дуже важко оцінити цю книжку. Чи це романтично? Абсолютно так. Чи це гаряче? Ну, це гаряче десь на 5, 6 з 10. Тут не так просто цього багато, щоб оцінити. Може навіть 3-4, якщо ще й кількість рахувати. Чи це цікавий сюжет? Я можу сказати, що ні. Тому що цікавий сюжет той, який не можна передбачити, або навіть якщо його можна передбачити, він не банальний і не клішований. Якщо б я захотіла прочитати щось таке, я би включила «Постукай в мої двері» знову. Але якщо ви любите романтику, якщо вам близькі почуття, коли ви розриваєтеся між почуттями без відповіді до іншого, і все, і хочете заслужити кохання, ви хочете відчути кохання, ви хочете розділити такі почуття і відчуття при прочитанні, то ця книжка дуже вам підійде. Плюс, якщо ви все ж таки любите страждати, і вам не важливо, клішований сюжет чи не клішований, вам просто хочеться ридати, страждати, кричати матом, послати когось нахуй, розкидати подушки від просто втрати сил, надій і емоцій, то ця книжка теж вам підійде. І незважаючи на те, що мені не сподобалися банальні клішовані повороти подій, я поставлю цій книжці 8 з 10. Тому що вона трошки витягнула себе, бо я все ж таки страждала. Не так, як розраховувала, але страждала. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.